Тепер давайте створимо замовлення самовивозу. Натискаємо кнопку «Самовивезення». Не будемо обирати гостя, натиснемо «Пропустити». Як бачите, час змінився на півгодини вперед, згідно налаштувань. Тут нам нічого вказувати не потрібно, так як це самовиніс. І знову нагадаю, якщо ви введете зараз ім'я по батькові гостя і номер телефону, ця інформація не збережеться, тому що ми спочатку натиснули «Пропустити». Давайте зробимо його найважливішим, щоб саме перший готувався замовлення. Перейдемо на склад замовлення і замовлено щось, наприклад, піца, збери сам. Натиснемо «Готувати». Після того, як кухня замовлення приготувала, нам залишається тільки чекати, коли прийде гість за своїм замовленням. Якщо використовується сушеф, то ми чітко побачимо, що замовлення було приготовлено ось так. І коли гість прийшов, нам залишається тільки закрити це замовлення так, як оплатив гість, наприклад, готівка. У нас тепер в статусі закритих два замовлення. До речі, звіт про доставки можна подивитись в звітах, це 50-й звіт. Ось. Також можна його роздрукувати.